Пані та панове, на хвалькодромі Смекдаун зберіг за собою кубок. Ми вітаємо вас на арені Роу.
Новини федерального телебачення. Молодь усього світу стає до лав захисників.
Я виконую свій обов'язок.
Я виконую свій обов'язок.
Я теж виконую свій обов'язок.
І я також виконую свій обов'язок.
Вони виконують свій обов'язок, а ти, вступаючи до лав зоряної піхоти, ти рятуєш світ. Служба гарантує громадянство.
3 days later.
Дивись у небо, рекрут.
Ого.
Там літає суперкорабель. Ти можеш використовувати всі його могутні примочки. Використовуй стратагем, щоб розібратися з жуками во ім'я демократії. Головне, відійди трохи назад.
Ау.
A few moments later.
Зоряний десант крутіший за всіх.
Чорт, пече.
У мене є дещо болючіше, друже. Отак. Ми будемо битися. І ми переможемо.
Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
У головних ролях Няшний лате, типовий нікнеймер, типу головний чел та зальотний хлопче. І разом вони загінь пекельних самогубців.
Діма. А, сука! Блять. Що? Пішов нахуй.
В смысле?
Що то жирне? Бля, не встиг. А то, звали, звали, звали! Я ж сказав, звали.
Так, кидаю, а відвали тут відтуда.
Во ім'я демократії!
Блядь, Тім, що ти <laughs> нахуй ти туди сіганув, блядь?
Я забыл, что альт это не лечь, а именно прыгать.
Блядь, господи.
Що? Йому в дупу треба стріляти.
Бля, ви то... 4, 3, 2, 1. Ой, бля! Бля, добре, що я безокамнем був.
Ты и меня с собой забрал, блядь.
А, то есть у нього орбіталка була в руках, і він здох, так?
Нам терміново потрібен інший план. Бляха, в них танк!
Так, там танк! Блядь!
А, Пресвята свобода, що це?
Це просто жук.
А, вбити його во ім'я демократії!
Чому цей стратогем так довго викликається?
Його назва суперкурва руйнівник.
Що?
Тім, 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 тім. Тім, вали. Давай.
12 seconds later.
За демократію.
Йох,
Пацаны, вы знаете, что ядерный загар не очень хорошо влияет на кожу?
Угу.